Що це за звір взагалі ваш оцей ось Assassin's Creed два? Уявіть, що Ubisoft Montreal взяли все найкраще з першого Асасина, паркур, гарну атмосферу, лор, помножили це у два рази, прикрутили до цього шикарний сюжет, нові геймплейні можливості по типу двох прихованих клинків або прокачку Монтеріджоні з червоно-чорними стягами. І це буде Assassin's Creed два. Пряме сюжетне продовження першої частини, у якому головний герой Дезмонд Майлз змушений тікати з полону та допомагати асасинам з вивченням пам'яті іншого свого пращура Еціо Аудіторе да Фіренце. Окрім того, що тут просто купа персонажів, які назавжди залишаться у вашій пам'яті, так тебе ще й добивають отакими шикарними сюжетними моментами.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> At best, may it never change.
And may it never change us.
Та я авторів рот цілував за такі махінації з моїми емоціями. Ах так, на відміну від Сирії та Ізраїлю, де відбуваються події Assassin's Creed один, події Assassin's Creed два відбуваються в Італії епохи Ренесансу. А саме протягом сюжетки ми відвідуємо Венецію, Флоренцію, Форлі. І архітектурно це виконано просто на десять з десяти, атмосфера так і пре.